Сьогодні ми з вами розглянемо три види присядок із плесками. Перший вид – це звичайна присядка зі звичайними плесками. Тобто, коли ми виконуємо, наприклад, м'ячики, але при цьому виконуємо плеск. Другий вид – це коли ми виконуємо плеск по якійсь частині тіла, наприклад, по галяві. Присядка по внутрішній частині і присядка по зовнішній частині. Третій вид присядки з плеском – це плески об підлогу. Тобто, коли ми робимо плеск об підлогу, присіли, встали. Плеск об підлогу, присіли, встали. І повторюємо все разом самостійно.